Великий митець українського кіно – так називають Олександра Довженка. Власними стрічками відомий письменник, сценарист та режисер прославився далеко за межами своєї батьківщини. Сьогодні його життя та творчість вивчають у школах. Аби більше дізнатися про Олександра Довженка, учнів Полтавської гімназії номер 33 запросили на кіновечір до обласної бібліотеки.
Для нас, словесників, для нас, вчителів, головне, щоб діти відчули, щоб діти побачили, щоб діти знали, що далі робити з цим матеріалом. Адже в Довженка є в чого вчитися, є про що читати, є що знати, є що брати для себе для життя.
Феномен творчості Олександра Довженка, на думку літературознавців, полягає у його простоті.
Ніхто так відверто, ніхто так прямолінійно і так, знаєте, прямо називав факти, події. Все, що відбувалося у житті, це робив Довженко.
Торкнулися на кіновечорі й теми Довженко і Полтавщина. У нашому краї Олександр Петрович бував неодноразово. Вважав полтавську природу надзвичайно багатою та яскравою, такою, що прикрашає кінострічки.
Яреськи Шацького району Довженко хотів, так би мовити, зробити там свою кінофабрику, своє кіновиробництво, свою кіностудію. І він дуже бажав, щоб всі жителі саме Яреськ були його героями. Згадаймо про те, що саме в Яреськах Довженко знімав перший свій звуковий фільм «Іван». Окремі епізоди.
Краєвиди Шишацького району можна побачити у фільмах «Звенигора», «Земля» та «Щорс».